Всім привіт! Скоптили сьогодні вушка. Знову. Не гострі, вушка дуже здорові цей раз. Красота. Це не гострі такі. Дивіться, які. Більше, ніж моя ладошка. А це гострі. Зараз спробуємо.
Одне вушко і нуль п'ять.
Якісь маленькі. Зовсім не жирні. Ось такі. Будеш смакувати?
Конечно.
Пробуй. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Смакота. Не вушка, а шедевр.